Хвиля осінніх благодійних ярмарків прокотилася навчальними закладами Прилук. Не лишилась осторонь і згуртована родина дев'ятого ліцею. Від самого ранку приміщення наповнюють неймовірні пахощі та аромати усілякої смакоти. Тут і свіжовипечені ще гарячі пиріжки, і смачні тістечка та еклери, а ще льодяники, желе та різноманітні тортики. Усе виготовляли з любов'ю задля важливої мети – допомоги Збройним силам України.
Я у цьому році за своїми дітьми не то що задоволена, а страшне. Я, не, я нічого не робила. Вони торгують, вони все виготовили. Мене не підпускають, я тільки купую в них. Так що я в цьому році, у нас на ярмарка просто супер.
Та не смаколиками єдиними. Цьогоріч четвертокласники зробили акцент саме на виробах хендмейд.
Тут і антистрес, це зараз те, що нам потрібно. Тут і ручна робота з пластиліну. Я хотіла купити оцього шрека патріотичного, але у мене вже грошей не вистачило, тому буду примірятися, може буде менша ціна, тому чекаю. Дівчата продають, але я розумію, що це гроші для З С У. Ідея супер. Ми в минулому році в ярмарку весняни нас були, торгували більше трьох тисяч. Вони були такі задоволені, що це супер. І все пропродали, все, все, все. А ви подивіться, як вони співають, як вони припрошують. Це ж і підприємницька діяльність дитини.
Купляємо, купляємо, на З С У гроші.
А це вже другокласники креативлять як можуть. Їм в голову прийшла крутезна ідея просто на ярмарку влаштувати тату-салон. І, судячи з ажіотажу, малі не прогадали. Клієнтів хоч відбавляй, серед них і пані Олена.
Дуже гарна ідея, і дуже вона зайшла усім, і всім дуже подобається. Так що дякую. У нас метелик, бабочка, ну як бабочки всі порхаємо ми тут зараз.
Ну, у нас кілька столів. Один стіл готували батьки разом з дітьми. Це більш такого продуктового набору характеру. І інші діти запропонували е, влаштувати салон з тату. Сьогодні вони он клеять татушечки, придбали їх учора в магазині «Аврора», і сьогодні ми їх пропонуємо іншим дітям.
Що по чому?
десять гривень одна штучка.
Ми сьогодні клеїмо тату.
Кому така ідея прийшла в голову?
Е, спочатку вчительки, а потім е, я е, мамі запропонувала, і мама согласилася.
Багато бажаючих зробити тату? Хто? Вчителі, учні, хто це?
Вчителі, учні, директори.
Я сьогодні теж вирішила скористатися послугами тату-салону і зробити собі ось такого чарівного метелика.
А це вже п'ятикласники у фартушках та пекарських шапочках реалізовують свою смакоту.
Вони поодягали фартушки, поодягали навіть шапочки, і це було дуже гарно. Але я подивилася, що діти із дитинства вже будуть підприємники, тому що загукують. Це було так цікаво, вони загукують, ведуть своїх друзів купляти. Це їм дуже, дуже подобається. Треба якнайбільше зібрати гроші, продати, щоб зібрати гроші. Вони самі покупляли зразу в себе всі, тому що нам треба якнайбільше зібрати гроші нашим захисникам.
Торти, пляцки, тістечка, печиво, вафлі, піца, сік та чай – чого тільки не було на столах. Домашню випічку охоче розкуповували не лише діти, а й вчителі. Кожен клас, який брав участь у заході, намагався не лише вразити оригінальністю і творчим підходом, але й зібрати Якомога більше коштів для підтримки наших захисників. Учні активно припрошували до своїх столиків зі смакотою та рекламували товар, у який було вкладено і часточку душі.
Намагаємося, ну, приурочити це до свят. От недавно у нас День захисника, да? Але ми продовжуємо, тому що сьогодні ми працюємо у змішаному форматі, сьогодні у нас початкові класи і п'яті, і одинадцяті. На наступний тиждень ми це проведемо ще для шостих, сьомих, восьмих класів. На, в садочку у нас вчора був цей ярмарок, на двадцять сьомому, там, де ми працюємо. Раніше допомагали, ну, підключалися під різні акції, от де бачили, оголошується збір, там і були. Зараз у нас дійсно багато вже і наших батьків, і чоловіків, наших колег, і випускників наших, і вже конкретно звертаються, дають конкретні запити, і ми вже, знаєте, як адресно надаємо такі допомоги зараз.
Я рахую те, що дуже важливі такі заходи, адже ми піднімаємо наш моральний дух і моральний дух наших воїнів.
Адміністрація ліцею щиро подякувала кожному і кожній, хто прийшов на благодійний ярмарок, хто підтримав ініціативу та своїм внеском долучився до збору коштів для Збройних сил України. Адже разом ми сила, і лише разом ми можемо протистояти ворогові та вистояти у цій війні.